Під час Революції Гідності на Майдані Незалежності часто звучала чудова пісня «Україно, молюся за тебе», у якій є такі слова: «Прости, Боже, гріхи України і надалі грішити не дай». Це благання не може стосуватися українського народу. Жоден народ не може стати святим, бо земля – це таке місце, де люди навчаються позбавлятися від власних життєвих помилок, які ми зазвичай називаємо гріхами. Отож всі святими стати не можуть, так як не можуть у школі всі учні писати без помилок. Слова пісні молитви «Прости Боже гріхи України і надалі грішити не дай» стосуються не народу, а держави. Ви запитаєте, чи може держава грішити? Так, може грішити проти Бога і проти народу. Проти Бога вона грішить тоді, коли витісняє Бога з життя народу, а проти народу тоді, коли не виконує своєї основної функції. Для чого взагалі потрібна держава? Для того, щоб вона забезпечувала розвиток народу, а найперше берегла його від зникнення. Це є основна функція держави. Якщо держава не виконує цю функцію, вона стає ворожою до народу, навіть в тому випадку, коли б очільники держави вважали себе її патріотами. Чому? Тому що держава – це державний устрій, де система законів, які повинні оберігати народ від зникнення, оберігати через цілу низку законодавчих механізмів, і горе тому народу, у державі якого ця система не спрацьовує. Такий народ почне поступово зникати з лиця землі. Там, де в країні бал править великий бізнес, суспільство недооцінюватиме цей фактор. Чому? Тому що великий бізнес зробить цю тему фактично забороненою. Йому немає діла до народів. Для нього існує лише населення, яке він використовує для власного збагачення. Населення можна поповнювати мігрантами, і це для великого бізнесу річ вигідна, позаяк з'являється дешева робоча сила. Тому навіть теоретично той народ, який має свою державу в руках представників великого бізнесу, він приречений на зникання, принаймні приречений пережити тривалий період власного поступового зникання. Яскравий приклад цьому – сучасна Україна. Це відео я зробив на прохання моїх глядачів. Наприклад, в одному з коментарів читаю: Який би ви дали аналіз того, що в 1991 році в Україні було 52 мільйони населення, а зараз десь 28-30 мільйонів, а до лютого 22 року дехто давав посилання на цифру 34 мільйони. У вступній частині я дещо вже сказав про причини, якими вони можуть бути для кожного народу, що опиниться в нашій ситуації. Щодо цифр, то хто б їх не наводив, офіційні джерела чи неофіційні, ці цифри можуть бути дуже неточними, бо перепису населення ніхто не робив. Проте той факт, що українці зникають як український народ, цей факт заперечувати неможливо. І зникають вони дедалі більшими темпами. Наведу такий промовистий приклад. У 90-х роках минулого століття у Дрогобичі мешкав такий собі студент Тулузької духовної академії Андрій Степанов. У Дрогобичі він перебував тому, що взяв академвідпустку. Отож Степанов розповідав такий цікавий факт. Студенти Тулузької духовної академії проводили екскурсію в Брюсселі. Коли вони зайшли до будинку уряду Євросоюзу, тут на першому поверсі побачили експозицію, у якій репрезентувалися дані про країни, що згодом можуть увійти до ЄС. Про Україну було написано, що вона, ймовірно, стане членом ЄС у 2050 році. При цьому вказувалося, що населення її на той час буде становити 30 мільйонів осіб. Це було всередині 90-х, коли в Україні мешкало понад 50 мільйонів осіб. Проте, виходячи із внутрішньої політики тогочасної української влади, аналітики Євросоюзу прогнозували, що за наступні 55 років населення України скоротиться приблизно на 20 мільйонів. На практиці ж виявилось, що такі похмурі прогнози були ще й занадто райдужними в порівнянні із реаліями. Аналітики Євросоюзу не передбачили, що зміна влади в Україні далеко не завжди буде міняти демографічну ситуацію в країні в кращий бік. Динаміка скорочення населення України зростала за правління Кучми. І ще більше зросла за правління Януковича, стала ще інтенсивнішою за правління Порошенка. І в останні роки набрала, так би мовити, космічної швидкості. Скажете, на це існували об'єктивні причини, а я на це скажу, що так звані об'єктивні причини, як правило, створюють люди. Про війну та її причини ми зараз говорити не будемо. Ця тема висвітлена в іншому відео на моєму каналі. А наразі хочу дещо сказати Про ставлення нинішньої влади до цієї проблеми, до проблеми поступового зникання українського народу з лиця своєї землі. Чи залежить ця проблема від уряду? Так, частково залежить, бо уряд провадить економічну політику держави. Чи залежить ця проблема від президента? Так, залежить, бо президент вибирає уряд і несе відповідальність за парламентську більшість, яку він привів до влади. Але найбільше це залежить саме від парламентської більшості, яка голосує за всі нові закони, хоч і голосує вона, перебуваючи в залежності від президента. Кажучи іншими словами, найбільше ця проблема залежить саме від президента, який керує і урядом, і парламентом, хоч не для всіх це замасковане керівництво є помітним. Але про президента ми говорити нічого не будемо. Будемо говорити про парламентську більшість, про її ставлення до проблеми зникання українського народу з України. Тут можна навести чимало прикладів, але я обмежуся одним, найбільш очевидним для кожного. Пригадаю вам заяву трьохрічної давності представника парламентської більшості, тобто фракції «Слуга народу», голови парламентського комітету з соціального захисту Галини Третьякової, з вуст якої прозвучав відвертий заклик до дій, які прямим чином сприяють поступовому зникненню українського народу з мапи України. Цитую слова Третьякової. Ми кажемо, що ми за демографію. Коли народження дитини відбувається не для того, щоб дати дитині освіту, а народжують дитину, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості, і це призводить до того, що вони теж сідають на публічні кошти. Кінець цитати. Кажучи іншими словами, Третьякова підводить слухачів до того, що державну виплату на допомогу новонародженим не потрібно платити взагалі, або ж платити її лише батькам, які мають вищу освіту. Останнє помітно із цих її слів. Хочу сказати, що дуже часто Лі Куана Ю згадують, що там дуже хороший Сінгапур. Лі Куан Ю стерилізував жінок, у яких не було вищої освіти. Дуже жорсткими методами, навіть садистськими, викорчовували в нації елементи, які не є захисниками і годувальниками. Кінець цитати. Новонароджені справді не є годувальниками та захисниками, але вони є майбутніми годувальниками та захисниками України, незалежно від того, чи матимуть вони вищу освіту, і незалежно від того, чи мали вищу освіту їхні батьки. І якщо викорчовувати новонароджених із бідних сімей, як це пропонує голова Комітету соціального захисту, тоді через 30 років Держава не матиме ні годувальників, ні захисників. До речі, одноразова допомога на дитину за курсом долара в Україні чи не найменша в Європі. Вона становить 10 тисяч 320 гривень, після чого держава доплачує на дитину протягом 3 років 860 гривень на місяць. Порівняймо із допомогою на дитину за президентства Ющенка, яка тоді становила 50 тисяч гривень. На сучасні гроші це буде приблизно 200 тисяч гривень. А у порівнянні з соціальними країнами, скажімо, з Еквадором, де вищу освіту має мізерний відсоток населення, навіть ця допомога 2005-2009 років була замалою. Але слуги народу вважають, що навіть ці крихти державної підтримки демографічної програми, яка в нас взагалі-то не існує, слід урізати, обмежити чи навіть повністю ліквідувати. Скажете, я перебільшую. Ані скілечки, інакше б для чого це було Третьякові виливати в суспільство стільки брехні та окозамилювання? Кожне подружжя в Україні, яке живе на межі бідності чи за цією межею, можна звинуватити у тому, що воно народжує дітей заради вигоди. Мовляв, ви не зможете дати дитині вищу освіту, то навіщо вам діти взагалі? Але Третьякова забуває, що здібним дітям в Україні освіту дають не батьки, а держава. Батьки ж дають вищу освіту платну лінивим або ж розумово відсталим. Величезна кількість геніїв людства народилися у бідних сім'ях. Якби у світі діяли критерії та методи Третьякової, вони б не дозволили народитися Юрію Котормаку з Дрогобича, Жанні Дарк, святій Катерині Сієнській, святій Джеммі, Тарасу Шевченку, Йоганну Кеплеру, Оресту Кіпренському. Втім, якщо для Третьякової є лише єдина цінність гроші, то і в цьому випадку можна згадати, що принаймні 10 сучасних мільярдерів жили колись на межі бідності. І серед них всім відомий Джордж Сорос та вдвічі багатший за нього Ларрі Елісон. У кожній корумпованій країні, зокрема й в Україні, на межі бідності живуть, як правило, найбільш моральні люди, які не крадуть, не брешуть, не грабують, не дають і не беруть хабарі, а тим часом ті, що крадуть, брешуть, грабують, беруть хабарі, вони п'ють вино вартістю 10 тисяч гривень за пляшку і купляють документи про найвищі наукові ступені та стають професорами. То які з них люди найнижчої якості?
Головне ж, Третьякова відверто бреше про демографічну політику творця сінгапурського економічного дива Лі Куана Ю, які дозволили йому врятувати свою країну від значних економічних проблем. Не було в Сінгапурі того, про що вигадує Третьякова, не було там примусової стерилізації жінок без вищої освіти. А що ж було насправді? Насправді було так, як про це повідомляє матеріал англійської Вікіпедії. Цитую. Наприкінці 1960-х, побоюючись, що зростаюче населення Сінгапуру може перевантажити економіку, що розвивається, Лі розпочав кампанію з планування сім'ї «Зупиніться в два». Парам настійно рекомендували пройти стерилізацію після народження другої дитини. Третій або четвертій дитині віддавався нижчий пріоритет в освіті, і такі сім'ї отримали менше економічних знижок. У 1983 році Лі спровокував великі шлюбні дебати, коли закликав сінгапурських чоловіків вибирати за дружину високоосвічених жінок. Він був стурбований тим, що велика кількість випускниць незаміжня. Деякі верстви населення, включаючи випускниць, були засмучені його поглядами. Тим не менше, агентство з пошуку партнерів, відділ соціального розвитку було створено для сприяння спілкуванню між чоловіками і жінками-випускниками. У 1985 році деякі особливо спірні частини політики, що віддавали пріоритети в освіті та в отриманні житла освіченим жінкам, було скасовано або змінено. До кінця 1990-х рівень народжуваності впав настільки, що наступник Лі Го Чок Тонг поширив ці стимули на всіх заміжних жінок і надав ще більше стимулів, таких як схема дитячих бонусів. Тут йдеться зовсім не про боротьбу сінгапурського реформатора із простим народом без вищої освіти, не про стерилізацію малограмотних жінок, як це бреше Третьякова, зображуючи його якимось тираном-недолюдком на кшталт Гітлера чи Дювальє. Тут йдеться лише про вимушені заходи стримування демографічного вибуху перенаселеної країни. Стерилізація тут не проводилася, як вигадує Третьякова, а рекомендувалася всім без винятку парам, освіченим і неосвіченим, після народження другої дитини. І, як бачимо, навіть цей поміркований крок виявився помилковим.
В Україні ж простежується величезне недонаселення. Їй потрібно брати приклад із Сінгапуру 1990-х років, де тоді ця проблема стояла далеко не так гостро, як у нас, стимулюючи народжуваність, а не стримуючи її. Уявіть собі, приходите ви до лікаря з високим тиском, а він вам говорить: ну, у вас високий тиск, але я б вам рекомендував лікувати ваш високий тиск тими методами, якими лікують гіпотонію, тобто низький тиск. От давайте попробуємо. Крім того, Третьякова, судячи із її слів, фактично пропонує запровадити в Україні державне насильство над особами жіночої статі репродуктивного віку з метою відібрати для них перспективу материнства і тим сприяти поповненню кримінального міжнародного ринку торгівлі людьми. Кожен економіст вам скаже, що перенаселення шкідливо впливає на економічне становище будь-якої країни, де воно простежується. Але набагато більше загроз економіці країни несе недонаселення. Чудово знаючи про ці речі, Третьякова бореться за збільшення недонаселення в Україні, недонаселення, яке в нас і так вже сягає катастрофічного рівня. І при цьому ніхто не піднімає питання про позбавлення її депутатського мандата. Чому? Тому що, очевидно, 95% слуг народу думають так само, як і вона. Проте не висловлюють свої погляди так відверто, але на ділі підтримують Третьякову та її програму ногами і руками. Ми зараз говоримо про те, що були такі тирани, як Гітлер, Сталін, Дювальє та деякі інші. Ми уявляємо собі, що це якісь винятки, і забуваємо, що цих тиранів підтримувала велика кількість їхніх однодумців. У цих тиранів були свої рупори, скажімо, в Гітлера був таким рупором Геббельс. Така ж сама ситуація з Третьяковою. Вона є рупором своєї фракції, своєї партії. Якщо ж правляча фракція займає таку позицію, то ситуація економічна, правова, соціальна, демографічна з кожним роком в країні буде все гіршою. Звичайно, це лише один бік справи. Інший бік – це панування великого бізнесу, яке ми називаємо олігархатом. У цих двох факторах криються причини 90% усіх наших проблем. На щастя, більшість активних людей це розуміють. Отож так триватиме не безкінечно. До речі, зовсім не випадково наш президент Володимир Зеленський вперше за всю історію України нещодавно налагодив дипломатичні стосунки із Камарськими островами, країною в Індійському океані, дуже зручною для проживання у ній особливо багатих людей. Як і Оман, це ісламська країна. Отож, якщо не помиляюся, хоч вся ця епопея і розпочалася в Омані, але скоріше за все закінчиться вона на Камарах.